Доброго дня, вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Продовжуємо вам показувати і розповідати етапи будівництва приватного будинку площею 165 метрів квадратних, який розміщений на земельній ділянці площею 5 сотих. У попередніх відео у нас продовжувались роботи по фасаду, також по монтажу наших водовідведень з даху. В даний момент часу у нас вже завершені роботи по фасаду. Зараз вам більш детально покажу. Ось такий у нас передній двір, в'їзна група наша, є тераса будинку і наш фасад. Фасад гарного кольору. Будинок утеплений пінопластом 100 мм десяткою. Ось така задня частина будинку. Ось такий будинок. У даний момент нам залишається тільки спланувати наш задній двір, тобто зробити прибудинкову територію, завести ще додатково ґрунту для планування, а також змонтувати тротуарну плитку перед будинком. У нас частково є піщана суміш для монтажу нашої тротуарної плитки. Плитка наша завезена в повному обсязі і буде монтуватися. Тому, кому цікава дана пропозиція, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в офісі.